Друзі, усім вітання. Мене звати Василь Пехньо. Запрошую вас до перегляду та прослуховування подальшого інтерв'ю на нашій платформі. Підписуйтеся, ставте вподобайки та пишіть свої коментарі. Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії, долучається до нашого ефіру. Сергію, вітання вам.
Слава Україні, слава силам оборони, вітаю.
Героям слава, дякую, що ви долучилися. У нас є чимало тем, які варто проговорити в сьогоднішньому ефірі. Це і ситуація на фронті, зокрема на Добропільсько-Покровському напрямку, це і повітряні загрози, які зараз нам противник протиставляє. Буквально сьогодні з'явилася інформація про те, що ворог почав застосовувати свої шахеди, або герані, радше, так, російські герані, з підвісом у вигляді ракети Р-60, яка є ракетою повітря-повітря, для того, щоб, вочевидь, як припускають наші різні фахівці, спеціалісти, зокрема, наприклад, Сергій Флеш, це використовується для того, щоб протидіяти нашим гелікоптерам, які дуже успішно почали протидіяти в свою чергу російським безпілотникам. Ну і от таку ракету повітря-повітря ми побачили на шахеді. Ви знаєте, Сергій, у мене складається враження, що це таке копіювання досвіду нашого успішного по безекіпажних катерах на морі росіяни зараз перенесли у повітря. Я знаю, що ви, в принципі, частенько буваєте дотичним безпосередньо до процесу протидії російським шахедам. Ну а зараз, вочевидь, вони стають ще більш небезпечними. Які висновки по цьому робимо? Ми не встигаємо за їхнім розвитком чи як?
Ну, по-перше, я не поспішав би з висновками. Дійсно, на сьогодні, от буквально ці хвилини, ми знову спілкувалися з нашими інженерами, відповідно, тому що ми і масштабуємо наші, скажімо так, можливості щодо захисту неба. Сьогодні ми не говоримо лише там про мобільні вогневі групи, зрозуміло, ми говоримо про дрони-перехоплювачі, про те, що як протистояти що найкраще цим гераням чи шахедам. Ви бачите, що, зокрема, на півдні у нас, ну, практично кожного дня, навіть не практично, а кожного дня у нас лунають тривоги, і мова якраз іде про використання ворогом ударних безпілотників. І, відповідно, на сьогодні, от зараз побратими міркують, долучають відповідних фахівців, в тому числі, що з цим робити, і очевидно, що це новий якийсь виклик для нас. Наскільки ворог масштабував ці процеси, ну, яка різниця за великим рахунком, наскільки масштабував, він точно буде масштабувати, відповідно. Чи покаже досвід, скажімо, російський, перш за все, ефективність використання таких боєприпасів, відповідно, не знаю. Сподіваюся, що ми дійсно встигнемо протидіяти, відповідно, тому що наша протидія на сьогодні теж масштабується. Я не можу говорити про подробиці, але максимально намагаємося дійсно закрити сьогодні, зокрема на півдні нашої держави, наше небо. І тому процеси йдуть. Процеси йдуть дуже активно. Я коли сказав про те, що не поспішав би там з висновками, що ми не встигаємо, знову таки будемо розуміти повноту всієї картини, відповідно, і чи можемо ми сьогодні вже відповідати на такі виклики тими технічними засобами вогневого ураження, які є, наприклад, сьогодні у нас. Ми якраз в процесі відповідної модернізації цих засобів сьогодні.
Тому я думаю, що за дуже короткий період часу ми зможемо дати відповідь, і хотілося б, звичайно, от мені, щоб ця відповідь наша була саме в повітрі, тому що ворог активно все це використовує, активно атакує відповідно нашу інфраструктуру. Тому я думаю, за певний час ми зможемо це зробити. Хоча, звичайно, не хотілося бути, знаєте, у ролі наздоганяючих, але в будь-якому разі ми ж розуміємо, що зброя нападу, вона дуже часто йде попереду якраз оборони та захисту. Думаю, за певний період я зможу доповідати, що щось ми придумали і будемо відповідати на ці виклики. З іншого боку, давайте згадаємо, якраз я чому зосереджую увагу на півдні, тому що тут наші підрозділи працюють відповідно. Якраз південь став експериментальним для ворога, пам'ятаєте, і епопею з бандероллю, потім епопея з так званими цими реактивними кабами, відповідно, Миколаївщина, тоді були пуски ворожі, потім Одещина, зокрема, там 3 ракети ті прилетіло, 2 було знищено силами і засобами ППО. Так що найближчим часом, я думаю, що ми зможемо дати відповідь на ці питання.
Просто справді зараз південь кошмарять по максимальній потужності росіяни, і в мене реально складаються такі тези. Я мав сьогодні спілкування із, наприклад, Сергієм Флешем, відомим фахівцем в технологіях. Я мав такі, знаєте, гіпотези про те, що росіяни тестують певну історію не тільки з ракетами оцими Р-60 для протидії гелікоптерам, але й фактично запускаючи зграю шахедів, які створюють одну єдину цифрову систему для завдання таких спрямованих ударів по одній локації. І виглядає на те, що Одеса саме, на жаль, стала таким, ну, це може буде цинічно звучати, піддослідним містом, де росіяни впроваджують саме такі системи. Одеса та Миколаїв дуже схоже на це, що вони тестують якраз такі нові методики застосування своїх шахедів по півдню.
Ну, от, власне, так, я ж про це і сказав, що це такий полігон у нас сьогодні, це реалії, з якими ми стикаємося, тому тут важлива наша відповідь.
Да.
Я думаю, що вже ввечері сьогодні у нас буде певне розуміння, як цьому протидіяти. Дуже на це сподіваюся.
Сергію, перейдімо до опису ситуації на полі бою, тому що Deep State вийшли з свіжим своїм постом, в принципі, підсумовуючим за подіями місяця, цілком очікуваним та зрозумілим постом про динаміку тенденцію окупації територій, яку вони зазвичай роблять щомісяця. Так от, за підсумками листопада, на жаль, черговий побито, так би мовити, антирекорд, помітне зростання, скажімо так, тієї тенденції є до збільшення. Це не антирекорд загалом року, але є тенденція до збільшення втрат нашими військами території. 505 квадратних кілометрів за підсумками листопада було захоплено противником. Ми бачимо от крайній правий стовпчик, це якраз листопад. До цього більші темпи були в червні та липні, але приблизно вони тотожні до літніх темпів. Ми десь сподівалися, що після літа впала ця тенденція з боку противника впродовж 2 місяців, вересень, жовтень, але зараз на листопад воно знов підвищилося і, на жаль, І, на жаль, виглядає на те, що подальші тенденції доволі таки небезпечні. Так це воно чи ні? Чи ставатиме все гірше, чи все ж таки є тенденції, або не тенденції, або, ну, скажімо так, є що покращити і виправити цю ситуацію? Чи зараз ми, на жаль, будемо спостерігати саме таку картину?
Зараз би не хотілося говорити про те, що ми попереджали, так, зокрема мова про Гуляйпільський напрямок, тому що там, на жаль, було стале просування, і ми про це дійсно багато говорили.
40% десь є просувань наших Deep State, 40% саме під Гуляйполем.
Так, ми про це дійсно говорили, що там загрози є, і треба звертати на це увагу, не тому що ми такі великі полководці, але очевидно було, що ворог зосереджує там ті засоби і підрозділи, з'єднання, які будуть просуватися, будуть атакувати по цьому напрямку. Так воно і сталося, на жаль. Тому, звісно, говорити сьогодні про те, що ми завтра максимально стабілізуємо фронт, завтра не буде ворожих просувань, і це відбудеться протягом там дня-двох або там протягом тижня. І я не можу брати на себе цю відповідальність, зрозуміло чому, тому що є командири підрозділів, вони працюють над тим, щоб ситуацію вирівняти, і сьогодні задіяні в тому числі відповідні наші підрозділи, які підтягуються на, зокрема, Гуляйпільський напрямок. З іншого боку, дивіться, ми коли говорили про Добропілля, відповідно, командувач ДШВ Апостол, він заявив про те, що перший етап Покровської операції завершено, так? І мова якраз про Добропілля. Очевидно, там напряму він про це говорив, з 18 кілометрів до 4 вдалося зменшити той прорив нашої оборони, того зайчика знищити, відповідно, майже до хвостика або ще нижче. І це перший етап Покровської операції, насправді, так? Тобто тут очевидний прогрес. Що стосується перспектив можливих, на сьогодні, ви знаєте, я почув таке порівняння, що гангрена, вона розвивається швидше, ніж відбувається російський наступ. Але все рівно російський наступ, він продовжується, є захоплення наших нових територій. Нас не може це заспокоїти, тому що в будь-якому випадку порівняння з гангреною, воно, ну, скажімо так, не дуже приємне, так, бо така хвороба, що з'їдає все на своєму шляху, і чим це закінчується, навіть не медики знають і розуміються на цьому. То, відповідно, не хотілося, щоб ця повзуча рашистська чума, вона продовжила далі свої кроки. Відповідно, чи можна це зупинити на сьогодні? Знову таки, про це мають говорити наші вищі військові керівники, відповідно, наскільки це можливо говорити, без анонсування певних, в тому числі досягнень, я думаю. Тому що дуже часто, на жаль, ми анонсуємо якісь певні позитивні моменти, а потім самі кусаємо лікті, тому що ворог починає туди кидати свої свіжі сили, відповідно, і це не є дуже добре. Тому чи можна цю гангрену зупинити на сьогодні? Сподіваюся, не все ще втрачено. Знову таки, мова про, в тому числі, нашу фортифікацію, наскільки вона готова у нас до цих жорстоких боїв, які тривають на усіх напрямках без винятку. Тобто ми весь час говоримо, нам потрібно навіть там в тилових, умовно тилових або тилових містах, місцях, які ближче до прифронтових зон, готувати фортифікацію, готувати відповідні рубежі оборони, щоб вони тримали ворога. Це ж знову повторюється та сама картина. Тому, відповідно, дуже сподіваюся на це, що нарешті нам вдасться все-таки цю ситуацію виправляти, тому що ми всі говоримо і сподіваємося завжди на те, що якість оборонних рубежів, саме підготовка з інженерної точки зору, вона відповідає реаліям нинішнього бою. А потім виявляється, що не зовсім все так. Найлегше списати потім на бійців, мовляв, відступили, не втримали, як кажуть, здригнулися і пішли, і ворог пішов. Тому шанси такі є, на мій погляд, є. Нам сьогодні важливо, на мій погляд, скромний, дійсно вистояти в цьому всьому, закінчити відповідно реформування нашої докорпусної системи, тому що, на мій погляд, очевидно, ще не все завершено, далеко не все завершено у цьому процесі. Можливо, за цього маємо відповідні проблеми на полі бою, як в кадровому питанні, в кадрових питаннях, зокрема, в тому числі і в відповідних діях тих чи інших підрозділів або з'єднань. Ну і ще раз кажу, фортифікація дуже необхідна і, власне, інновації на полі бою. Ми ж з вами бачимо, говорили зараз про ті дрони, так, наскільки швидко все відбувається, як інновації дуже швидко крокують. Ну, власне, на полі бою сьогодні ці інновації крокують не менш швидше. Це і про роботизовані системи, відповідно, це і про мале повітря, дрони. Так що, ну і піхотна складова, без неї теж нікуди не подінемося. Це знов-таки про розподіл особового складу до наших підрозділів, до різних бригад. Тобто ці пріоритети, які мають нарешті вже, скажімо, отримати практичне наповнення. Так, я саме про те, про що говорили і заступник керівника Офісу президента пан Паліса, про що говорили вони разом з начальником Генерального штабу. Ну і, зокрема, це питання піднімалося.
Це про справедливий розподіл мобілізованих можна.
Розподіл, так, абсолютно вірно. Я думаю, що тут якраз пришвидшення цього процесу має допомогти вирівняти ситуацію. Наскільки, ну, принаймні, зупинити ворога, не давати таких просувань, які і так не рекордні, але, м'яко кажучи, вони неприємні. Казати, ми розуміємо, що важко, тому і так відбувається. Не хотілося б навіть і про це говорити. Я не кажу про наступ, <laughs> зрозуміло, на сьогодні, але для контратакуючих дій, для того, щоб стабілізувати безпосередньо лінію бойового зіткнення, контратакуючі заходи, звичайно, теж необхідні. Добропілля це показало, насправді.
До речі, щодо цих історій по справедливій розподілу мобілізованих, це теж запит, який дуже великий від військ. І це не тільки про більше людей бригадам, але це і про підготовку. Там зараз йдеться з того, що розписував по цих задачах Паліса, йдеться про те, що краща підготовка має бути цих людей, власне кажучи, за рахунок чого, що їх будуть формувати по безпосередньо, скажімо так, по підшефству під бригадами, де вони будуть як проходити бойове злагодження, БЗВП безпосередньо у тому воєнному організмі, де далі будуть продовжувати несення служби. Це має очікування є такими, що це має підняти забезпечення, скажімо так, кращої якості навчання. До речі, в цьому контексті ще дуже цікаво, що ви кажете, Сергій?
Ну, так, ви продовжите, я хочу там додати дещо. Так.
Просто ще в цьому контексті дуже важлива, насправді, як на мене, новина промайнула на вихідних. Ну, це точніше не новина, як відомо, президент проводив наради з різними представниками силових відомств або, скажімо так, кандидатами на очолювання, на керівника Офісу президента. І серед цих кандидатів був Денис Шмигаль, міністр оборони. Перед ним президентом була поставлена задача змінити, мовляв, план оборони. Оце така цікава історія. Я дуже сподіваюся, я там і свій огляд робив окремий на цю тему, що все це взаємопов'язано у часі, тому що в ці ж дні проводилася нарада у Генеральному штабі з приводу того, що мають бути створені автоматизовані пункти або радше автоматизовані позиції оборонні сил оборони. Ну, така нарада проводилася у Генштабі. Про що йдеться, як я це розумію? Давно ми говоримо про необхідність і неможливість використання такої кількості піхоти, бо нас і банально немає на фронті, і питання доцільності застосування піхоти так і так на передовій, де вона повністю притягає удари дронів. Натомість, щоб замість піхотинців були роботизовані комплекси, автоматизовані системи, автоматизовані турелі, які ми б управляли українські піхотинці, але з більш безпечних позицій. Тільки щоб це сталося, треба підготувати відповідні рубежі оборонні, в тому числі. Це, тобто мають бути капоніри для тих же НРК, де до них можна буде безпечно дістатися. А щоб це зробити, треба, по суті, цілу тунельну мережу, інфраструктуру розбудувати от зараз десь в тилах на, вочевидь, наступних лініях оборони. Це дуже масштабне, насправді, інфраструктурне будівництво, але якщо ми говоримо про... Ми не знаємо, чим зараз закінчиться переговорний процес, але якщо там не буде, скажімо так, досягнуто мирової і буде продовжуватись війна, то це необхідно якомога швидше робити. Якщо навіть там буде досягнута мирова, врешті-решт, це все рівно треба буде робити, розуміючи, що війна, вочевидь, за деякий час відновиться. Ну, тобто тут такі от концептуальні певні речі, які дуже важливі для нашої оборони, їх зараз проговорюють, ну, в щаблях
Ну, власне, бачите, ми з вами про це проговорили, справді так, воно співпало в думках.
військово-політичного керівництва.
Єдине, що хотів щодо базової підготовки і розподілу особового складу. Дійсно, ми ж не говоримо про те, що одній бригаді дайте умовно там 1000 людей, а другій залиште 200, бо та виглядає більш боєздатно. Ні, мова йде дійсно про те, що кожен готує бійців собі. Тобто він бере на себе відповідальність, або бригада бере на себе відповідальність, що цей боєць має не просто заповнити клітинку вакансії штатної, він має бути готовий вижити на полі бою і виконати завдання. І тут невеличке таке порівняння з дронами, наскільки воно, ну, роботи, там, дрони і людина, але все рівно, думаю, що сьогодні це актуально. Подивіться, у нас, коли на певних локаціях використовуються різні дрони, в тому числі, наприклад, перехоплювачі. Скажімо так, на одній ділянці фронту краще виглядає певна номенклатура, я вже можу про це, бачите, дещо говорити, бо питанням цим ми займаємося дуже щільно сьогодні. Там, де, скажімо, є відповідна, ну давайте буду говорити відверто, є море, є вже інша номенклатура цих дронів. То, власне, про що мова? Той виробник цієї зброї, цих дронів, він якраз і проводить підготовку пілотів за своїми програмами, за своїми алгоритмами. Тобто він абсолютно вірно заточує під себе. І, власне, тоді ефективність цієї роботи, вона зростає. Ми вже сьогодні це бачимо. Я можу навести приклад. Умовно дали кілька десятків літачків, цих перехоплювачів, з них було використано лише 3. Ну, це були, скажімо так, якщо по медійному, проба пера. Усі 3 знищили 3 шахеди. Ну, тобто бачимо, що це була підготовка відповідна і пілотів у тому числі.
Ви згадували Куп'янськ, про те, що там зараз відбувається. Власне, на вихідних про Куп'янськ висловлювався і головнокомандувач Сирський. Він сказав, що абсолютно брехня, тотальну брехню ретранслюють росіяни щодо ситуації у Куп'янську, що Путін, масштаби брехні, як він каже, російського керівництва про ситуацію у Куп'янську вражають, а правда полягає в тому, що у наступні дні після заяв росіян про захоплення міста фіксувалося менше 40 російських абонентів радіообміну в місті. Тобто 40, по суті, що ну це не можна сказати, що це 40 росіян, це 40 точок, радіоточок. В кожній точці може бути різна кількість військ противника. Я наскільки знаю, ця там такими закритими джерелами ця інформація, вона вже поширювалася про 40 точок радіообміну ще десь тиждень тому, якраз в той момент, коли росіяни брехали і Путін брехав про захоплення повністю Куп'янська. А станом на зараз, як розвиваються події, якщо вам відомо з приводу того побратимів, які там в тому числі працюють по нашому становищу в Куп'янську?
Ну, це наш напрямок, в тому числі. Ми кілька разів виконували БР-ку саме на цьому відтинку фронту. Це була і осінь, це була і зима, це була і весна, ближче навіть уже до літа. Відповідно, на сьогодні, наскільки от ми володіємо інформацією, там є в тому числі і наші відповідні побратими, вони працюють на цьому напрямку. Сьогодні ми не можемо сказати про те, що тотально там Куп'янськ вичищається від ворога. Його там не 40 одиниць, скажімо так. Зараз важко, мабуть, мені навіть сказати таку абсолютну цифру, але не 40 це точно. Тут мова дійсно про радіоточки, де там скупчення, відповідна інфільтрація відбувається. Метр за метром, але відповідне вичищення сьогодні міста від росіян воно йде. Знову таки, це пов'язано в тому числі там із нашими досить вдалими намаганнями і влучаннями по ворожій логістиці, яка, ну, не має можливості на сьогодні по Куп'янську повністю продуктивно запрацювати. Тобто підживлення тих самих підрозділів російських або там відповідних груп російських, які знаходяться ще на північних, північно-західних околицях Куп'янська. Дуже важка робота. Звичайно, росіяни брешуть, тут очевидно, це для нас величезний плюс, але ми не можемо сказати, що сьогодні за день, за два ми все це зробимо. Надзвичайно складна робота, за що величезна повага, низький уклін нашим бійцям, які це сьогодні роблять, тому що ворог, як щурі, там розповзся і ховається відповідно, і у багатьох з них завдання дочекатися наступних і далі спробувати проводити наступальні дії. Але ситуація на сьогодні виглядає саме такою. Потрошечку, потрошечку вичищується. Я не буду там, знову таки, не тому що боюся, не маю на це права, є інша парафія, яка за це відповідає інформаційно, в тому числі, говорити про те, що от ми на сьогодні там очистимо, зачистимо цю територію. Але певне повернення деяких позицій у нас сьогодні відбувається. До речі, це такі позиції, які там, знаєте, навіть по 5-6 разів, наскільки мені відомо, переходили, як кажуть, з рук у руки. На сьогодні ми їх повернули. Сподіваюся, будемо повертати.
Сергію, а тоді в такому випадку щодо Покровська і Мирнограду особливо поговоримо з вами, оскільки це тригерна історія. Покровськ, Мирноград, за всією очевидністю, з того, що ми спостерігаємо, що тут відбувається, росіяни наближаються, ну точно зараз тут заблоковані наші підрозділи, без бою вийти неможливо, але подекуди навіть ну, є оцінки того, що той же Костянтин Машовець, наприклад, добре знайомий вам, він описує ситуацію як таку, що якщо не виходити, наприклад, зараз з боями, то будуть бої в оточенні. Це не факт, що це гірше або краще, але це з усіма витікаючими з цього обставинами. Тобто, ну, ми розуміємо, що бої в оточенні значно складніші для сил оборони, і за втратами в тому числі. Як ви оцінюєте ту ситуацію, котра зараз розгортається в районі Мирнограда? Чи можливо тут подальша оборона, якщо так грубо казати?
Я бачив цей допис Кості, і він абсолютно так чітко все по поличках розклав, очевидно. Хоча, ну, скажімо так, певна частка оптимізму у нього зберігається, якщо це можна назвати оптимізмом, вірніше, це реалістична оцінка того, що може бути на сьогодні. Ну, давайте так, базово, Оборонна операція, вона на сьогодні триває. Я більше ніж впевнений, що на сьогодні і найгірші сценарії, вони теж розглянуті, і до них відбулася відповідна підготовка. Тобто є, скажімо, якісь ознаки, які, ну, як це колись було, так треба в таку-то годину відкрити відповідний конверт, і там буде написано, що робити надалі. Точно знаю, що такі конверти, умовні конверти на сьогодні вони існують, і дійсно збереження життя побратимів, воно на сьогодні порядковий номер один. Так? Коли це відбудеться? Сьогодні ввечері або це відбудеться завтра, мені, звичайно, невідомо. Але є якесь відчуття. Я можу помилятися, і швидше за все я помиляюся, але тим не менше, що є, скажімо, якийсь план, це не про конспірологію, упаси Боже. І знову таки, якщо оглядатися на дії росіян, вони завжди виглядають там, скажімо так, як могли би виглядати, бо діють вони, намагаються діяти нестандартно, але виходить, що дуже таки стандартно, і зусиль у них не на все вистачає. Так от, є певні дії, які зможуть нам допомогти, принаймні, з цієї ситуації вийти, не допускаючи там повного оточення наших військ. Яким чином це відбудеться? Це будуть наші контратакуючі дії, наші контрудари. Я сьогодні сказати не можу, хоча, швидше за все, це буде якийсь новий виклик на якомусь рубежі для росіян. І він для них, ну, скажімо так, буде досить, досить неприємним.
Повертаючись до Гуляйполя, про що ми говорили, що тут найгірша тенденція щодо просувань противника за підсумками листопада. Фактично бачимо на свіжих змінах на мапі Deep State ось таку велику смугу ділянку фронту, яку вони захопили, хоч це і, очевидно, що інформація не сьогоднішнього дня новина. Фактично зараз в Гуляйполі, як ми знаємо, тривають бої в межах самого міста, проте це не зовсім класичні бої, а радше бої такими інфільтраційні, які за останній час доволі таки багато відбуваються, бої, які поки що розмежувальною такою зоною або лінією бойового зіткнення є річка Гайчур тут протікає. Відтак, Сергію, поставлю вам прямо запитання, як ви гадаєте, які перспективи Гуляйполя? Це чи варто вже говорити про те, що в скорому часі воно буде втрачено? От так, ну, висвітлення, скажімо, того реалістичного погляду сценарію бойових дій.
Ну, точно можу сказати, я думаю, ви розумієте, що тиск на цьому напрямку, він меншим точно не стане, можливо, буде збільшуватися. Тим більше на фоні якраз тих комунікацій геополітичних, про які ви сказали, очевидно, що росіяни, ну, це зрозуміло, чому росіяни будуть намагатися демонструвати просування, відповідно, для того, щоб мати відповідні козирі на тих комунікаціях чи перемовинах, які наразі тривають і будуть тривати надалі. Звичайно, мусимо зачепитися за річку. Звичайно, Мусимо тут зупинити ворога. І знову таки резерви відповідні там теж, наскільки мені відомо, задіяні. Знову таки в питаннях фортифікації. Наскільки там вдалося підготувати ці, ну, хтось говорить, називає їх нові оборонні лінії. Ну, насправді не дуже приємно це чути, що там нові оборонні лінії. Я думаю, що та оборонна лінія, вона як мінімум мала бути вже підготовлена, тому що сценарій, я не даремно кажу про те, що на війні розглядаються найгірші сценарії і прораховується, скажімо так, логічне просування ворога за тими чи іншими напрямками. Якщо щось не встигли, це погано. Якщо вдається або вдалося зробити ту саму фортифікацію, відповідно, з урахуванням ландшафту, відповідно, то можемо там зупинити. На який час, зараз важко сказати. Знову таки залежить від того, скільки сил буде задіювати Російська Федерація саме на цьому напрямку. Очевидно, що ну, так виглядає, принаймні на сьогодні, якісь, можливо, певні резерви ворог хотів би перекинути, наприклад, з Покровського напрямку. Знову таки, все пов'язано, скільки буде продовжуватися оборона Покровська на сьогодні. Я не кажу про те, що ми втратили Покровськ вже сьогодні або втратимо завтра, але тим не менше, треба і такі варіанти розглядати, бо ворог, очевидно, ще раз, він хоче з Покровська туди перекинути війська. Можливо, підтягне оперативні резерви, в тому числі. Ну, бачите, морська піхота задіяна на Покровсько-Добропільському відтинку фронту. Це оперативний резерв російський. Тому тут очевидно, якщо знайдуть сили, будуть рухатися максимально.
Сергію, ну завершуючи вже от точну крапку ставлячи, ось ця вже теза згадана мною і там розказана багато, і ви вже так частково про це теж відповідали, але я би ще хотів, підсумовуючи цю історію, запитати вас про ось цей план оборони, про який каже президент, поставлячи задачу перед міністром оборони Шмигалем. Акурат ця теза з'являється не перед, а точніше паралельно із тезою екс-головнокомандувача Залужного в його статті про те, що в нас відсутній якби політичний план війни, план оборони осучаснений, про який каже президент, політичний план війни, про який каже Залужний. Таке враження, що ми зараз вперлися справді в історію того, про що багато хто говорили. В нас немає плану, бодай якогось.
Ну, можливо, це, скажімо так, відлуння того, що на сьогодні ми менше говоримо про перемогу. Я в ній не сумніваюся, що ми все рівно переможемо Російську Федерацію. Це не для того, що от дивіться, який він оптиміст. Ні. Що ми вкладаємо саме в цю перемогу? Що ми мусимо вкласти в ці плани? А в ці плани, на мій погляд, ми маємо внести новації на полі бою, ті реалії, з якими ми стикнулися, тому що завдання цього плану все рівно це звільнення наших територій. А от яким чином? В тому числі тут має бути продемонстрована і політична воля. Якщо треба, це зараз знову таки Це образи, такі образи. Да? Якщо треба сьогодні, ми зупиняємося на цьому рубежі, ми готуємося відповідно, і потім за певний час ми рухаємося у зворотньому напрямку, звільняючи наші території. Ну, якось отак. Це досить таки грубо і концептуально, можливо, навіть виглядає, але тим не менше. Бо якщо ми зараз скажемо, який план? План вперед до кордону державного. Та й всі ми хочемо до державного кордону, і я хочу на лівобережжя Херсонщини, всі знають, що я звідти родом, я ж хочу додому. Ну, звичайно, хочу додому. Але якщо треба політично сьогодні зробити ось так, то наступний крок має теж бути політично, військово-політичний, політично-військовий. А що ми будемо робити після того, як зупинимося, як буде, можливо, перша там пауза або якась друга, відповідно. І я навіть бачив один коментар під одним з ваших проєктів, де писали про те, що весь час ви, зокрема, мій друже, там про перемогу розказуєте, а тут дивіться, а треба тут зрада зрадна. Так оце план про це саме, що ми від перемоги не відмовляємося. Але як діяти далі, мусимо для себе теж чітко розуміти поетапність цієї роботи. Сьогодні так, завтра ситуація зміниться, бо ми підготуємося.
Сергію, дякую, що ви долучилися. Це був Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії.
Дякую вам.
Будьте здорові, на все добре. Друзі, дякую вам, що ви долучилися. Ставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтеся на нас. На все добре та до нових зустрічей.